Продовжуємо нашу рубрику «Що сьогодні нам скаже Бог?». Беремо Біблію, відкриваємо ось так наосліп. І так, книга пророка Даниїла, 10, 1. За третього року Кіра, перського царя, було відкрите слово Даниїлові, що звався ім'ям Валтасар. А слово це правда та великий труд. І він зрозумів те слово і мав зрозуміння того видіння. Тими днями я, Даниїл, був у жалобі 3 тижні часу. Любої страви я не їв, а м'ясо і вино не входило до моїх уст. І намащуватися не намащувався я аж до виповнення цих 3 тижнів часу. 24-го дня першого місяця та був я при великій річці, це Хідекел. І звів я свої очі та й побачив, аж ось один чоловік, одягнений у льняну одіж, а стегна його оперезані золотом з Уфазу, а тіло його, як топаз, а обличчя його, як вид блискавки, а очі його, як огняне полум'я, а рамена його та ноги його, ніби блискуча мідь, а звук слів його, як гук натовпу. А я, Даниїл, сам бачив це видіння, а люди, що були разом зо мною, не бачили цього видіння. Але велике тремтіння спало на них, і вони повтікали в укриття. А я зостався сам і бачив це велике видіння, і не зосталося в мені сили, а краса обличчя мого змінилася і знищилася. І я не задержав у собі сили. Як цікаво. І я, давайте дочитаємо. І почув я голос його слів. А як почув я голос його слів, то я зомлів і припав своїм обличчям до землі. І ось рука доторкнулася до мене і звела мене на коліна мої та на долоні моїх рук. І сказав він до мене: Даниїле, мужу любий, зрозумій ті слова, що я скажу тобі. І стань на своєму місці, бо тепер я посланий до тебе. Слухаємо уважно. А коли він говорив зо мною це слово, устав я й тремтів. А він промовив до мене: Не бійся, Даниїле, бо від першого дня, коли ти дав своє серце, щоб зрозуміти видіння і щоб упокоритися перед лицем твого Бога, були почуті слова твої. І я прийшов ради твоїх слів. У мене сльози навертаються на очі, друзі. Представляєте, що сьогодні Бог каже кожному із нас? Не бійся. Почуйте, Бог каже сьогодні нам, не бійся. Бо від першого дня, коли ти дав своє серце, щоб зрозуміти видіння і щоб упокоритися перед лицем твого Бога, були почуті слова твої, і я прийшов ради твоїх слів. Друзі, якщо сьогодні ви перебуваєте в якомусь страху, або ви сумніваєтеся, що, можливо, Бог зараз вас не чує, не бійтесь. Бог приходить, Бог відповідає, Бог завжди чує вас. І просто бувають моменти, коли потрібен правильне місце і правильний час. Якщо ти віддав чи віддала своє серце йому, ти поклонилася всім своїм єством Богу, не бійся. Бог приходить на твої слова. Ось так. Дуже сильне слово, у мене аж очі, сльози закрутилися. Знайте, що Бог зараз з вами, і Він чує крик вашого серця. Пам'ятайте про це.